Хто відповідальний за газові труби в будинку? Останнім часом почастішали випадки, коли від газу відключають цілі багатоповерхівки. Так, зокрема, стало в столиці, де без палива лишились десятки будинків. Перекриття газу газівники пояснюють, зокрема, правилами безпеки. Мовляв, виявили витік газу, ліквідували його, але поновити газопостачання не можуть, тому що внутрішньобудинкові мережі потребують ремонту, але зробити його без окремої угоди про технічне обслуговування мереж будинку газівники не можуть. Мешканців спонукають укласти договір на Т О з оператором газорозподільних мереж, але якщо люди не хочуть або з певних причин просто не можуть цього зробити, їх тримають без газу місяцями, а подекуди і роками. Що це за угода на Т О внутрішніх мереж? Чи законні дії газівників? І як нарешті можна вирішити дану проблему, дивіться в новому випуску «ГазПравди». Чи законні дії газівників? Надовго відключаючи будинки від газу під приводом аварійних ситуацій, облгази оперують виключно однією нормою законодавства, яка начебто надає право на припинення газопостачання в разі неукладення договору на Т О. Однак свідомо замовчують інші чинні норми та статті законів. Оскільки послуги з постачання та розподілу природного газу є комунальними, то в даному випадку на захисті споживачів стоїть закон України про житлово-комунальні послуги. Зокрема, стаття шістнадцять закону чітко визначає, що надання таких комунальних послуг здійснюється безперервно, крім часу перерви, зокрема, на ліквідацію наслідків аварії. Тобто, якщо причину аварійної ситуації усунуто, облгаз зобов'язаний поновити газопостачання своїм абонентам. Кодекс Г Р М навіть регламентує термін, коли саме після усунення наслідків такої аварії постачання газу повинно бути відновлено. У містах це протягом двох робочих днів, а в сільській місцевості п'яти календарних днів. Окрім того, статтею дев'ятнадцять Закону України про Ж К П визначено, що оператор Г Р М не має права вимагати укладення договору на Т О внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку на інших умовах, що не відповідають умовах саме типового договору, затвердженого Ен Ка Р Е К П. Однак такий договір і досі не затверджено регулятором. Судова практика в даному випадку також доводить протиправність дій низки міст чи облгазів по відношенню до їх абонентів. Споживачі не заперечують законність підстав відключення від газу, однак предметом позову у подібних справах є невідновлення газопостачання до будинку після усунення причин відключення, тобто аварії. Так, наприкінці двадцятого року Полтавський апеляційний суд та в травні двадцять третього року Дніпровський апеляційний суд ухвалили постанови, які зобов'язували місцеві облгази відновити газопостачання своїм абонентам.
Звернутися до суду людей змусили дії операторів ГРМ, які після усунення аварійних витоків газу в багатоповерхівках відмовлялись поновити газопостачання. Основним їх аргументом була відсутність укладених договорів на ТО внутрішньобудинкових газових мереж. Однак в обох випадках суд констатував, що, цитую, факт відсутності укладеного договору на технічне обслуговування систем газопостачання не є безумовною підставою для відключення добросовісного споживача послуг від газопостачання, оскільки невідновлення газопостачання не може вважатись пропорційним втручання у право особи на отримання житлово-комунальних послуг. Завдяки активним діям власників домогосподарств постачання газу в їхніх оселях відновили. Що ж таке угода на ТО внутрішніх мереж? Це договір із газівниками, що зобов'язує останніх обслуговувати, ремонтувати та відповідати за газові труби, які знаходяться у вашому будинку. Так, наразі без цієї угоди формально вони не несуть відповідальність за ваші мережі. Але проблема в тому, що яким саме має бути цей договір і скільки має коштувати таке обслуговування, досі не зрозуміло. Нещодавно, п'ятого жовтня двадцять третього року, набув чинності довгоочікуваний порядок технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання у багатоквартирному будинку, затверджений наказом Міненерго від двадцять дев'ятого вересня двадцять третього року номер двісті дев'яносто два. Цим документом нарешті впорядковано взаємовідносини між суб'єктами господарювання, що мають дозвіл на здійснення ТО внутрішньобудинкових газових мереж у багатоповерхівці, та співвласниками будинку. Однак, на жаль, зазначені законодавчі зрушення остаточно не вирішують наявну на сьогодні проблему. Як вирішити проблему? Обов'язковою умовою початку робіт з ТО внутрішньобудинкових систем газопостачання у багатоповерхівці є укладений договір на такі роботи. Відповідно до діючого законодавства, ен ка ер е ка пе повинна у двомісячний строк з дня набрання чинності порядка на ТО, тобто до п'ятого грудня двадцять третього року, розробити та затвердити, власне, сам довгоочікуваний типовий договір на ТО, граничні тарифи на роботи та послуги, що входять до такого ТО, а також методологію розрахунку граничної вартості робіт та послуг, які виконуються безпосередньо операторами ГРМ. Тобто наступний і завершальний крок до вирішення проблематики повинен зробити саме регулятор. Ще раз, тривале відключення будинку від газу – це порушення прав споживачів. Безумовно, трубу потрібно обслуговувати та ремонтувати, і для цього слід укласти відповідну угоду із фахівцями згідно з діючим законодавством.
Однак в умовах недосконалої нормативно-правової бази дії операторів Г Р М щодо обмеження надання комунальної послуги своїм абонентам є маніпулятивними та можуть бути оскарженими у суді. Сподіваємось, ен ка ер е ка пе не буде затягувати з прийняттям типового договору та, окрім того, нарешті озвучить граничні тарифи на роботи та послуги, що входять до Т О внутрішньобудинкових газових мереж у багатоквартирному будинку. Обов'язково детально розповімо про все на ГазПравді. Більше про тему внутрішньобудинкових мереж читайте на нашому сайті, ставте вподобайку та обов'язково підписуйтесь на ГазПравду. Слава Україні!